Ну, до речі, тут, тут знов ж таки маніпуляція.
Немає причини.
Справа в тому, що а, заява, заява пана Кротевича стосувалася, ну, по-перше, Кротевич не вказував прізвище. Він сказав, що дев'яносто дев'ять відсотків військових знають, про кого, про кого я говорю. Давайте так. Що стосується а, усунення з посади пана Содоля, то не з тої посади його усунули. Справа то стосується управління військами. А командувач об'єднаних сил – це така звільнена посада, яку створювали в основному під операцію об'єднаних сил, яка була, яка була розпочата після закінчення антитерористичної операції на Донбасі. І взагалі, взагалі вона передбачає управління окремим о, зведеним угрупованням військ під час виконання окремих воєнних, воєнних операцій. О, це звільнена посада. І тому, о, тому те, що він його звільнив з цієї посади, головне, що в нього залишилась, залишилась можливість впливати на війська і керувати військами, приймати, приймати рішення. От, от де головне. Треба його, а, треба було хоча б на час розслідування усунути від управління, управління військами. От. Що зможе змінити новий командувач? Ну, дуже важко сказати, тому що я вам пояснив, ця, ця посада не має особового впливу на управління військами. Вона сьогодні вона в системі управління військами стоїть трохи осторонь від вертикалі.
Пане Олего, можете пояснити про самого Содоля, в чому, ну, його секрет, його успіху кар'єрного? Тому що ми бачимо, що і критики було багато, і по тим напрямкам, де він працював, в тому числі, це стосується і Маріупольської операції, так, і оборони Маріуполя, чи якогось <clears throat> іншого формату захисту цього міста, так, відповідно, але він залишається на посаді, на високих посадах. Сирський прийшов, призначив його командувачем Об'єднаних сил. Чим він такий особливий, от генерал Содоль?
Ну, я його особисто не знаю і не відслідковував його біографію. Тому єдине, що можу, можу сказати, що він людина з команди, з команди Сирського. І, відповідно, кожен тягне за собою свою команду, тих людей, яким він там довіряє, і, і на, намагається їх призначити на посаду біля себе. Тому, тому я думаю, що він, він просто відповідає, ну, як кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Подивіться на главкома, і ми зрозуміємо, зрозуміємо, хто такий Содоль. Ну, це так, образно.